дві тисячі чотирнадцятий рік, згідно указу президента, оголошено роком Шевченка. Великий Кобзар народився дев'ятого березня двісті років тому. В холі районного будинку культури виставка «Шевченкіана». Тут книжки геніального поета та прозаїка, портрети, вишиванки і репродукція його художніх робіт.
Матеріал брали разом вся бібліотека, всі працівники. Значить, вибирали, що найкраще про Шевченка. А у нас дуже багато матеріалу є. Але Валентина у нас є Миколаївна в читальному залі, яка багато папок робить для цього, для цього, щоб користувалися. І такі матеріали, яких немає у підручниках, або там, вона вибирає із журналів, з газет і робить папочки. То тут багато є різних матеріалів. У нас є ось багатотомник Шевченка. Тут і його твори, і листи, і все, все, все тут зібрано всі, все те, що для Шевченка було приємним як до генія.
Навесні, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Святкування Шевченківських днів вийшло вельми масштабним. З різних куточків Зміївщини прибули молоді дарування. Читці, актори, музиканти виступили в районному будинку культури.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило.
На сцені районного будинку культури виступили й колективи художньої самодіяльності району, вокальні ансамблі. Талановито інсценували зміївчани всім відому ще зі шкільної програми поему «Катерина». Присутні в залі могли пройнятися духом тих часів і зрозуміти побут наших предків.
Наприклад, я сама от знаю, що я вчилася, і мені подобалась Катерина, я її по двадцять разів перечитувала, і сьогодні от слухала в концерті і знову плакала. Ну, твори такі, що за душу беруть.
Для виховання молодого покоління твори Шевченка є незамінними, впевнена Людмила Адамович. Великого Кобзаря недаремно називають пророком, адже його поезія та проза є актуальною для сьогодення і в деякій мірі відображає і ті події, які відбуваються в Україні зараз.